Друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування, до перегляду подальшого ефіру на хвилях Радіо НВ. Долучайтеся своїми, зрештою, запитаннями, коментарями та підписками на нашу сторінку в Ютубі. Ми ж працюємо для всіх. Для всіх мається на увазі, хто може почути, побачити, прокоментувати, поставити своє запитання нашим гостям ефіру. Далі будемо говорити з полковником запасу Збройних сил України Сергієм Грабським. Пан Сергію, добрий день вам.
Добрий день.
Знаєте, я думав, як краще з вами розпочати розмову, і вирішив, що не варто деталізуватися на якихось конкретних напрямках фронту, щоб обговорювати той чи інший одиночний або неодиночний випадок. Радше скажу так, як зараз можна спостерігати такі посилення бойових дій певні, особливо після Вугледару, росіяни проявляють, ледь не на всіх ділянках фронту, починаючи від Запорізького напрямку і завершуючи північною Харківщиною і Курщиною, до речі. Календар, що сьогодні вже жовтень, перший тиждень жовтня минув. Згадую слова Кирила Буданова, який в середині серпня казав, ну ще півтора місяці росіяни будуть виснажуватися в своїх можливостях або зупиниться їхній наступ. Якось так це все звучало. Ну, якби півтора місяці минуло, питання до вас, чи бачите ви об'єктивно ознаки того, що росіяни готові призупинитися, чи як окреслити, чи щось пішло не так?
Ви знаєте, треба розуміти наступне, що певний аналіз, я так, щоб трошки захистити Кирила Буданова, певний аналіз робиться з припущень або із сталих норм і правил ведення бойових операцій. Ті норми і правила передбачають, що операція продовжується до тих пір, доколи ти маєш відповідні ресурси, сили та засоби. І відповідно до тих розрахунків, які, можливо, були в руках генерала Буданова, він і зробив таке припущення, що на середину вересня місяця противник, виснаживши свої ресурси, має зупинитися. Я підкреслюю, має зупинитися, виконуючи норми і правила, прописані в настанові з оперативного мистецтва, зокрема. Але ж, розумієте, крім має, є поняття ще зупиниться чи не зупиниться. Йдеться ось про що? Про те, що противник зараз, незважаючи на свої шалені втрати, продовжує рватися вперед, знаєте, з таким відчайдушним, мабуть, наміром захопити якомога більше територій перед якимось там міфічними перемовинами і так далі. Тобто вони, як то кажуть, пішли ва-банк. Пішли ва-банк, кидаючи все, що можна кинути для проведення наступальних операцій на різних ділянках фронту. Хоча, з іншого боку, давайте будемо об'єктивні. Чи так же страшно виглядає карта на сьогоднішній день, як подають її нам?
Давайте подивимося від Курщини і далі. На Курському напрямку противник протягом останніх двох днів продовжував наступати у напрямку від Глушкова на схід, видавлюючи наші підрозділи з контрольованої території Курської області. Ну, в принципі, говорити про те, що він на сьогоднішній день здобув якісь серйозні переваги, дуже рано. Але там спостерігається певна активізація бойових дій. На Харківському напрямку штурми, так, вони продовжуються, але ті штурми, якщо можна сказати, це штурми контратак. Контратак для того, щоб відновити ті позиції, які противник втратив внаслідок наших активних бойових дій. Тобто вони вписуються в загальні рамки проведення бойових операцій в такому темпу і в такому масштабі. Що стосується інших напрямків, зокрема Куп'янського напрямку, на південь від Куп'янська противник здійснює досить активні штурмові дії по напрямку на населений пункт Сінькове. І про це так само можна говорити, і там ситуація досить загрозлива, тому що противник намагається відрізати або створити дуже серйозні загрози для наших військ, що обороняють лівий берег ріки Оскіл. На інших ділянках фронту він намагається підтримувати, підкреслюю, намагається підтримувати певний рівень і темп бойових дій, але на наших традиційних з вами напрямках, таких як Часів Яр, Торецьк, ми спостерігаємо той самий рівень бойової активності, який відбувався. Противник активізувався і досяг певних результатів, власне, на Курахівському напрямку, як ми говоримо, і тому серйозні бойові дії в районі Цукуріного, звідки ми практично вийшли на сьогоднішній день, примушують нас говорити про те, що там ситуація є найскладною. А противник охоплює Гірник, охоплює Курахівку, і це створює дуже серйозні загрози для наших військ, які обороняються північніше від Курахівського водосховища. На Південному фронті, поки що ми не спостерігаємо якихось активних бойових дій, навіть в районі Вугледара після захоплення цього містечка ми не бачимо активного просування противника по напрямку на Богоявленку. А Південний фронт залишається таким самим фронтом, як і був. Тобто, знаєте, можна все ж таки об'єктивно говорити, що попри бажання противника, ми загалом відмічаємо певне зниження його активності порівняно з тою кількістю сил та засобів, які він задіював раніше, ну, зокрема, у середині того ж самого серпня місяця. Тому, враховуючи ті фактори, а саме і об'єктивний аналіз, який мав би бути, і бажання противника продовжувати наступальні операції, ми говоримо саме про ту ситуацію, яка склалася на сьогодні. Як буде далі, ви знаєте, не хочу бути, як то кажуть, вангою або тим самим Кирилом Будановим, тому що він просто знає більше, але ми можемо припустити, що противник буде ще намагатися просуватися вперед як можна активніше, але до якої межі, отут найскладніше питання. Дуже важко визначити ту межу, до якої він буде спроможний і здатний проводити такі наступальні дії.
Отже, пане Сергію, ви сказали про те, що згадали в своїй попередній відповіді такі населені пункти, як Цукурине, Курахівка, Курахове, напевно, в цьому ж таки контексті агресивно-активного російського наступу можна згадувати, яке стирають просто росіяни зараз з лиця землі, і те, що навіть бійці самі говорять, що після Вугледару от видимим ефектом стало, що туди, в Курахове, зокрема, було перенесено основний акцент авіаційних ворожих ударів. І на цьому фоні дещо, я розумію, може виглядати такою панічною для широкого загалу історія, яку оприлюднив на вихідних один осінтер французький, він вистежує супутникові знімки, Кліман Молен, про те, що українська армія почала будувати оборонні укріплення, ну або не те, щоб от вчора почала, вона вже певний процес проходить і вже зараз є видимі обриси оборонних рубежів за Покровськом на межі Дніпропетровської та Донецької областей. Ну, тобто, я маю на увазі, що тут воно може сприйматися однією категорією населення, які скажуть, ми готуємося до здачі Покровська, іншими скажуть, нарешті ми досягнули в своєму навіть суспільному розголосі того, що завчасно відбувається будівництво оборонних фортифікацій, щоб не було того, про що багато говорять, що, мовляв, лінії не готові, коли війська відступають, в разі якщо так буде. Ви на якій, ну, скажімо так би мовити, ви до якої категорії будете належати?
Ну, я більше відношуся до тих, хто вважає ці заходи абсолютно необхідними і потрібними. Тому що треба усвідомлювати, що противник не захоче зупинитися, якщо ми не будемо на тих рубежах, які він зараз, він буде намагатися рватися вперед. І, скажімо так, навіть демонстративна будівля таких укріплень може показати противнику, що він має проводити певні розрахунки щодо сил та засобів, щоб прорвати ті укріплення. Тобто, знаєте, демонстрація таких дій і намірів так само є елементом війни. Тому це необхідна задача, яку потрібно виконувати прямо зараз, і для того, щоб противник, ну, мав певне уявлення про те, що його може очікувати. Тобто, ну і знов-таки, це демонстрація того, що ми не збираємося здаватися. Це так само є один з важливих елементів нашої бойової роботи на сьогоднішній день. Тому паніки тут не має бути, вона є абсолютно не потрібною. Ну, скажімо так, якщо фіни в 20-х роках почали збудовувати свого часу лінію, яку потім назвали лінією Маннергейма, це не значить, що вони боялися вже ті в 20-ті роки. Вони просто об'єктивно оцінювали загрозу, яка існує зі Сходу, і будували лінії. Так само і ми абсолютно адекватно і об'єктивно оцінюємо загрозу, яка існує сьогодні, І, відповідно, відповідаємо. Ну, навіть з точки зору того, щоб потім не кричати, а ось всі знали, а нічого не побудували. Будують, це добре.
Проглядаючи все те, що ми бачимо, як росіяни просуваються і вони атакують, зокрема, так само те, що говорять і на Покровському напрямку, двома компонентами: а) авіацією, б) людьми. Проти авіації, ну, проти цього лому немає прийому, якщо не партнери. Вчора там Нідерланди заявили про те, що найближчими місяцями, знову ж таки, це дуже така розтягнута перспектива, що таке найближчі місяці з приводу передачі F-16. Будемо сподіватися, що це справді найближчі місяці, а не воно розтягнеться до півроку чи року. Це одне питання, це, можливо, допоможе боротися із літаками. Ну, тут без них взагалі, без західних партнерів ніякого виходу немає. А от щодо живої сили противника, що ми якось намагаємося чіплятися за якісь обнадійливі соломинки, що може бути тією історією, котра допоможе їх зупиняти? Тому що, от, спілкуючись з бійцями, ну просто таке враження, що кінця краю не видно, пане Сергію.
Ну, ви знаєте, це, як це дивно не звучить, а вивчаючи військову історію, це стандартна практика росіян кидати в бій все, що вони можуть кинути. Ну і тут, для того, щоб зупинити наступ, ну, самі розумієте, є сенс воювати, звісно, проти живої сили, знищуючи їх, але ж жива сила, вона має мати певне види забезпечення. Тобто нанесення більш масованих ударів по об'єктах в тилу противника могло б зробити для нас дуже добру роботу. Тобто, знаєте, ми дуже багато зараз кричимо про те, що дайте нам можливість наносити удари по об'єктах в глибині території противника, забуваючи, що ми маємо десятки, якщо не сотні об'єктів, які вже зараз знаходяться в зоні нашого ураження. Тому я б сказав так, що, наприклад, ну, буквально пару днів тому Авдіївка показала нам дуже такий хороший приклад. Було нанесено удар по командним пунктам противника в Авдіївці і були знищені. Тобто, я б сказав так, що
Це, я, вибачте, я тут включуся, це йдеться про ті три удари, про які Генштаб заявляв: два штаби бригад мотострілецьких і одна загальновійськової армії. Один штаб.
абсолютно, абсолютно правильно. Тобто руйнування системи управління, системи забезпечення, ну, вже в такій тиловій зоні, тактично-тиловій або оперативно-тиловій зоні може слугувати нам дуже хорошу службу. І
Та пане Сергію.
тобто наносити удари по тих об'єктах, тому що, знаєте, без пального, без боєприпасів, без командування противник втрачає можливість проводити активні наступальні дії. Тобто нам потрібна високоточна зброя в рази більшої кількості, аніж ми зараз отримуємо, для того, щоб, ну, більш активно працювати по тактичній глибині бойових порядків противника.
Тобто залишити без підтримки, без допомоги, без управління противника, так, щоб військо перетворилося на натовп озброєних людей. От такий от порядок має бути.
До речі, сьогодні в цьому контексті відбувся удар по нафтобазі у Феодосії. Ну, принаймні, так от попередньо є такі дані, що в Криму палало, горіло яскраво. Якщо ми відтак говоримо про удари по території Російської Федерації, на цьому тижні має бути Рамштайн 12 числа. Там він оповитий різними легендами, починаючи від того, що будуть обговорювати питання можливостей або умов вступу до НАТО України, або принаймні поступової інтеграції, до завершуючи тим, що може Україна отримати дозволи на удари далекобійною зброєю, які все ж таки, ну, поки що ми їх не маємо, і воно це все затягується. На вашу думку, є якісь позитивні ознаки того, що все ж таки ці дозволи для ударів по території Російської Федерації, вони колись будуть надані? Якщо так, то за яких умов?
Колись будуть надані, але в мене є певний такий скепсис відносно того, коли вони будуть надані. Тому що, на моє глибоке переконання, треба розуміти наступне, а саме, що НАТО на сьогоднішній день не готово сприйняти рівень загрози, який існує. Вона не має достатньо сил та засобів, щоб отак от однозначно дати дозвіл на нанесення ударів. Я боюся, що це займе певний час, ну, за моїми розрахунками, як мінімум ще 2 роки. Хоча обмежені удари, вони відбувалися і відбуваються. Чому саме 2 роки, чому до 27-го року, я б сказав так? Тому що цей термін визначений самим НАТО як термін готовності сил та засобів протидіяти російській агресії. Тільки тоді ми можемо розраховувати на те, що НАТО, ну це моя думка знов-таки, на те, що НАТО дозволить нанесення ударів по території вглиб, яка знаходиться далеко за межами бойових дій на території Російської Федерації. Ну це, знаєте, це описується тією концепцією, що Путін озвучив, тобто зміна в доктрині ядерної, що нанесення неядерної країни ударів по території ядерної країни Росії силам вогневими засобами, які надані ядерною країною, розглядається як напад ядерної країни на ядерну країну і потребує відповідної відповіді. Тобто в такій концепції, знаєте, все ж таки об'єктивно НАТО не готове реагувати на сьогоднішній день, тому є в мене певні сумніви, що вони дадуть дозвіл на нанесення ударів по тій території.
Це у вас реалістичний чи песимістичний прогноз?
Це реалістичний прогноз.
А як же ж тоді, так якщо коротко, ну може на сам кінець, а як же ж тоді 2 роки цих стояти, якщо не буде цього дозволу?
Ну, я вже сказав, тобто, розумієте, тут нам є над чим працювати. Є над чим працювати, тобто тут же залежить від того, скільки ударних засобів ми отримаємо.
Ось чим справа. Тобто, якщо ми винищимо систему управління на глибину до 60 кілометрів, систему забезпечення на глибину до 60 кілометрів, то відповідно до цього і буде змінюватися можливість російських окупантів вести бойові дії. Ось чим справа. Тому
Ну, тобто є, вочевидь, така, так, пане Сергію.
ми і говоримо. Є безперечно така ситуація, коли ми змушені будемо наносити ті удари. Але все знов-таки залежить від кількості тих ракет. Самі розумієте, що, ну давайте уявімо, нам дали 100 атакамсів. 100 атакамсів – це сумарна вага приблизно 48 тонн боєприпасу. Що таке 48 тонн, коли, наприклад, та ж сама англо-американська авіація винищувала позиції і економіку Німеччини протягом півтора року, наносячи по 10 хіросім в місяць еквіваленти удару. А тут російська територія. Самі розумієте, що воно не допоможе. А якщо ми будемо мати тисячі таких ракет, то уявіть собі, скільки командних пунктів, скільки баз і складів ми можемо знищити за раз. Противнику дуже важко буде це відновити.
Ну, така, реалізм дуже, дуже жорсткий звучить, ну, але який вже є. Не краще нехай реалізм, ніж таке оповивання марних надій. Ну що ж, занепокоїли ви, пане Сергію, але знову ж таки, ну, це має право на існування. Сергій Грабський, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Полковник запасу Збройних сил України був в ефірі Радіо НВ. Залишайтеся, друзі, з нами.
До побачення.